Ну що, Трамп підписав свій законопроект One Big Beautiful Bill, по якому держборг штатів може зрости ще на 5 трильйонів доларів. Податкові пільги у нас понад 4,5%, а витрати на соцвиплати, такі як медицина, там харчування, купони, зменшуються більш ніж на 1 трильйон баксів. Бюджетне управління вже прогнозує дефіцит близько 3 трильйонів, а Ілон Маск, як би ми до нього не відносилися, але тут я з ним погоджуюся, називає це борговим рабством. Інвестора, ну, м'яко кажучи, шоковані. Але у нас з вами є головне питання, що це буде значити для нас, для крипти, для ринків, що нам очікувати. І з усім цим ми будемо вже розбиратися більш детально в наступних відеороликах. Розберемо по пунктам, що, як і до чого. А ви підписуйтесь, щоб все це не пропустити. Все, всіх обійняв, припідняв.